Hello, hello, друзі! З вами Ірен. Давно мене не було на цьому каналі, бо знаєте, якщо в житті відбувається багато подій, деколи цікавих, деколи насичених, на YouTube в мене, на жаль, не вистачає часу. Але цілий цей місяць, поки мене не було тут, я про вас думала, я думала про цей канал, у мене багато насправді ідей, що вам показати. І сьогодні знайшовся час, настав той момент, і відповідно буду втілювати дуже цікаву задумку відео. Я такого не бачила ніде на YouTube, тому я думаю, вам буде цікаво. А тема відео сьогодні у нас косметика, яка б могла спокійно продаватися в Сефорі, яка спокійно могла б коштувати вдвічі більше через красиве упакування, через якісне наповнення, але чомусь вона рахується бюджетною, чомусь вона рахується мас-маркетом і не продається в Сефорі. Якщо я вас зацікавила, залишайтеся зі мною, можете залишити лайк, можете підписатися на цей канал. Потім, якщо вам сподобається, можете навіть залишити коментар, тим самим просувати україномовний контент далі. Що ж, дозвольте мені взяти всю косметику, яку я підготувала на сьогодні, і будемо починати. Давайте спочатку одним оком глянемо, які сьогодні я покажу вам бренди. Це буде бренд L'Oréal, і від нього в мене декілька позицій. Дуже відомий в Америці та в Канаді бренд Milani, його дійсно називають таким бюджетним люксом. Дуже неочікуваний для мене бренд, я раніше про нього знала, але ніколи в нас в Україні не чула, бо він, мені здається, не популярний. А тут всі його обожнюють за його бюджетну ціну і за прекрасну якість. Це бренд Revlon. І останній бренд, який буде в нашому списку, це бренд Rimmel. А в нас в Україні він такий на слуху. Я раніше і купувала від цього бренду косметику, і користувалася нею часто, але мені здається, в нас в Україні просто не такий великий вибір. А в нас представлені якісь такі дуже стандартні позиції, а ось тут в Канаді та, в принципі, в такому американському тіктоці, мені здається, набагато ширший вибір і якісь такі класні і підібрані кольори. І сама косметика, що дійсно хочеться придбати, потестувати, і є з чого вибрати, це найголовніше. Так, перший погляд зробили, і давайте почнемо з L'Oréal. Я покажу вам позиції, які, на мою думку, мали б коштувати більше. Сьогодні я вам покажу ось таку помаду в класичній версії. Але зразу, відразу, що нам кидається в очі, ось це просто прекрасне золоте пакування. Звичайно, дуже залишаються відбитки пальців, але погодьтеся, коли ці відбитки гарненько витерти, поставити собі на макіяжний столик, Поки не підійдеш, не прочитаєш, що це L'Oréal, виглядає ніби упаковка Патріка Та. Ну, мені чимось віє от, е, вайбом Патріка Та, в нього теж таке все золоте, дорого, багато. Оце мені навіє також L'Oréal. Ну, наприклад, відліпити ось цю наклейку і ось так поставити красиво на столик, чим вам не люкс. Добре, упаковка, зрозуміли, багатство. Але хочу сказати, що сама формула дуже розкішна, дуже приємна на губах, стійка, не розтікається, коли, ну, є таке, коли з бюджетними помадами от купиш, вона смердить, десь кудись вона повзе, залишається <laughs> на зубах, ну, реальне життя, real life. А, неприємно пахне і щось воно завжди не туди. Але скажу, що колір супер, а, текстура прекрасна, прекрасний нюд, якість мене дуже-дуже задовільняє і, чесно, в мене немає жодної дорогої помади з люкс-сегменту. Ні, є одна, якщо так подумати, це від Charlotte Tilbury Pillow Talk. Але, чесно сказати, вона мені подобається, але якщо порівняти з Лореалівською, то L'Oréal набагато комфортніша, бо Pillow Talk, помада мені якась засуха, деколи збирається такими сухими грудочками. І чомусь, чесно, я обираю швидше L'Oréal, ніж Pillow Talk. І відтінок мені більше подобається. <laughs> І розумієте, є такої якості хорошої помади від L'Oréal, я не бачу сенсу переплачувати, не знаю, за MAC, за Шарлотту, за Dior, чи за які там помади в нас можуть бути. Згадала, що в моїй колекції появилася ще одна люксова помада від бренду Merit, але я її ще не тестувала, ну там набагато дорожче, <laughs> там теж багато золота. А давайте порівняємо. Давайте порівняємо, а чому ні? Вона в мене просто стоїть на візажистському столику. Бачите, про що я говорю? У них просто один вайб. Ну, звичайно, що від-, відліпити ось це потрібно, але от, краса. Ой, такий багатий відтінок, красивий. Мені дуже подобається. Упаковка, звичайно, що відчувається важче. Ось вам помада з Sephora. Ось вам помада з Шоперса, з бюджетного сегменту. Я надіюсь, ви починаєте розуміти, про що я і про що будуть наші наступні продукти. Також від L'Oréal ось ця Помада бальзам. Відтіночний бальзам-помада. Мені дуже подобається по упаковці, вона така важкенька. Дуже подобаються також відтінки. Подобається те, що є тиснення на самій помаді, є гарне лого на самій упаковці. Дуже так ніжно виконали упакування. І те ж саме скажу про текстуру. Вона мені нагадує дуже уай ес ел Yves Saint Laurent. Я ось тут залишу, як виглядає а, помада, яку можна придбати в Sephora від люксового бренду. І скажу, це один вайб. Звичайно, що упаковка від Yves Saint Laurent, вона така більш металічна, вона важча. Ну так, але вибачте, якщо ми не маємо на це гроші або просто не хочемо витрачати якісь шалені гроші а, на ось цю помаду уай ес ел, або просто не маємо можливості її замовити з Америки, з, та з будь-звідки, з Європи, а хочеться нам щось класне мати на своїх губах. Витягаєш свої сумочки, воно ще красиво виглядало. Прошу дуже. А, класна формула, класна упаковка. І я більше заплатила за цю помаду, ніж вона коштує. Більше на двісті, навіть триста гривень, навіть половину більше заплатила, тому що L'Oréal хороший, якісний бренд. Те ж саме скажу про їхню туш Панорама. І про L'Oréal у мене є ціле готове велике відео. Я оглядаю цю всю косметику, тестую на собі, тому якщо вас зацікавило, це такі, ну, вже не новинки, але ще вони досі тримаються в чартах, в топах ці косметичні продукти, тому можете прийти на відео моє про L'Oréal. Я залишу десь тут або посилання, або просто як його знайти у пошуковій стрічці. Переходьте, дивіться, я там все наношу на себе, показую свочі, тестую і говорю таку обширну думку саме про окремі продукти. Тут ми тільки про упакування і про наповнення. Ну і що? Зрозуміло, що гарна дуже упаковка і дуже гарна якість. Мені здається, що це така одна з найвдаліших тушів від L'Oréal. Вона не розтирається, не осипається, гарні, робить вам чорні, довгі, насичені вії. Щіточка дуже зручна, дуже легко наносити. І чесно, я заплатила більше. І чесно, я куплю ще одну таку туш, тому що мене дуже задовольняє якість і естетичний ось цей момент, коли ти береш собі в руки ось таку прекрасну туш, оце золото, знаєте, якось і настрій піднімається, <laughs> коли воно красиве. Бо, наприклад, чисто, чисто для порівняння є косметика Ельф. Також продається в мас-маркет сегменті. Те, що всередині формула, наповнення, консистенція дуже мене також задовільняє. Мене задовільняє якість за мега бюджетну ціну. Але Порівняйте ось цю олію для губ та рум'яна. Що ми бачимо? Досить таке дешеве упакування, яке швидко стирається, яке швидко втрачає свій товарний вигляд. І от про це я говорю. От я вже покористувалася тиждень цією олією для губ. І вона вже якась така не нова, <laughs> ніяка. Я не знаю, як описати. Тобто те, що всередині, так, я вже буду користуватися півроку, я її там використаю до кінця. Але саме ось цей момент естетичного задоволення, він пропадає. Чесно, як коштує тих п'ять доларів та lip oil, ну добре, там десять доларів, я б десять дала, але що б я подумала? <laughs> Можливо, би чекала на якусь знижку, тому що мене візуально ось це не приваблює. Не знаю, в кого так, теж поділіться в коментарях. Я не знаю, чи то мені живе такий дуже сильний естет всередині, чи це просто якась така тяга до того, щоб воно все красиво виглядало. Але мені здається, що ось це я не буду ставити на найбільш видне місце. Я це кину десь в сумочку, я це десь кину в шухляду, і вже по потребі я дістану і буду працювати з цими продуктами. Далі у нас цікавенький а, бренд Milani, або ні, давайте отак, Rimmel, а потім Milani. Щоб потримати трішки інтригу. А ви думали як? Думали отак всі карти на стіл і все? Ні-ні. Давайте візьмемось за Rimmel. Ось сам хочу вам показати ці олівці. Вони мені чимось дуже нагадують мак, олівці від мак або від якогось професійного чи люксового бренду, бо така гарна чорна упаковка і, відповідно, гарне таке срібне тиснення. Я вже ними досить довго користуюся, вже декілька місяців, і воно не стирається. Упаковка залишається такою матовою, і те, що всередині, просто мене невимовно тішить, наскільки ці олівці м'які, наскільки вони гарні, пігментовані. І хочу вам показати відтіночок найпопулярніший, от чому я з ними взагалі зв'язалася, <laughs> як я з ними познайомилася, з цими олівчиками. Це, звичайно, що TikTok, вплив TikTok. В американському TikTok е, дуже популярний відтінок, який називається Cappuccino сімсот п'ять. Всі просто почали його форсити через те, що він має ідеальний коричневий відтінок і ідеальний для осені. А зараз осінь, відповідно, якраз на початку осені я його придбала. Я не можу сказати, що ці відтінки дуже вдалі. Коли я була більш засмагла, вони мені більше пасували, саме от це був серпень місяць.
Зараз я просто obsessed дуже сильно з цим ліплайнером і хочу сказати, що упаковка просто божественна. Так само ось цей такий ідеальний коричневий, холоднуватий відтінок. І коли я на нього наношу червону олійку, у мене теж від бренду Merit, боже, яке це комбо, не знаю. Напевно, треба зняти відео про мої ліп-комбо улюблені, бюджетні, не дуже. Але не знаю, коли це все втілювати, бо немає часу. У мене, хто не знає, я, я працюю в Sephora, я працюю на бренд The Benefit, і в мене такі апдейтики по роботі, у мене і там і підвищення сталося, і більше я почала працювати для бренду, і, відповідно, знаєте, якось зриваюся над тим, щоб бустанути свою кар'єру, і, звичайно, що хочеться знайти час, щоб і робити для вас якийсь цікавий контент. Тому е, стараюсь ловити е, такий баланс, можливо, раз в місяць, можливо, два рази в місяць, але я продовжую, бо, чесно, є чим ділитися, бо мені здається, що тут такий світ б'юті в Канаді, в Америці, і він дуже широкий, він дуже цікавий, і хочеться більше вас занурювати в це. От чому я вважаю, що він такий красивий по упаковці, тому що в Sephora якраз у нас там перевіряють сумки перед тим, як йти додому, щоб ми там часом щось не потягнули. Ну, тобто це в них така стандартна процедура, на камеру потрібно показати, що ти виходиш чистий. І в нас перевіряють косметику, яка в нас є в, в наших сумках. І я зазвичай косметику а, таку сефорівську не ношу. Я беру собі те, що я маю з мас-маркету. Набагато легше. Показав, пішов. Тобто там не перевіряють сильно, чи вона була придбана, чи вона була там винесена. Таке буває також з недобросовісними працівниками. Слава Богу, я не така <laughs> і не планую такою бути. Але коли я дістала е, свою косметику, показала цей олівчик, а дівчина, яка перевіряла мою сумку, вона подумала, що це мак. І каже, так, це мак? Ану, показуй мені, будь ласка, receipt, чи ти придбала, чи це твого, твого власного користування, чи, можливо, ти потягнула. Сказала, ні, це не мак, це Rimmel, це Rimmel а, відтінку какао. І вона така, о боже, це цей віраловий олівець, як я могла не впізнати. Ну, розумієте, всі тут шарять за такі моменти, і це так класно бути в такому ком'юніті, який тебе розуміє. Ну що, тепер Milani, як і обіцяла. А від Milani хочу показати вам ось ці рум'яна, і це така краса, я не знаю як, а не просто ну, не намалуватися. Давайте оцю красиву упаковку.
Зовні красиво вже золото, як ми любимо. От такими широкими ми любимо. Ну, напишіть в коментарях, хто не любить золоте, срібне або якесь таке гарне luxury упакування. Напишіть. От мені цікаво побачити цю людину. А потім, коли ми відкриваємо ці рум'яна, відкриваємо ці рум'яна, всередині, боже мій, яка красива ця троянда, це тиснення. Серце ось так вилітає, і ну, я коли купила ці рум'яна, мені хочеться просто їх там ще комусь подарувати, комусь дати, щоб ну, було красиво. І плюс до того це все носибельно, це все дуже гарно лягає на шкіру, це дуже гарно все тушується. І це все пігментоване. Просто казка, просто те, про що ми мріємо, щоб було якісно, красиво і працювало на нас. <laughs> Косметика, яка працює на нас. Тут красива упаковка, така лаконічна, невелика. Люблю ці рум'яна кинути собі в сумочку, нічого не розбивається. І всередині мені подобається, що тут така мраморна викладка продукту, тобто рум'яна, якийсь такий шимер, під хайлайтер, під бронзер. І мені ось ця мраморна викладка нагадує Hourglass. Так, дайте мені секундочку, я принесу Hourglass і ми порівняємо. І хочу сказати так, у мене є такий люкс-сегмент. Я знаю, про що я говорю. Це в мене, знаєте, не з неба взялося. Я це все, можна сказати, наочно так порівняла і дійшла такого висновку. От вони, красиві, красунечки, дві палітри від Hourglass. Бачимо, що, що ми бачимо? Золото! Зразу пісня згадується. Золото Карпат, <laughs> ну я не буду вставляти, не знаю, щоб мене там не заблокувало. Але, відкривши, я вам покажу ось ці мраморні відтіночки. Рум'ян, бачите, нижній ряд. Вайб Milani, чи то Milani вайб Hourglass, ну, як то кажуть, одного поля ягода. Ми розуміємо, що ми маємо бюджетний аналог. Бюджетний аналог, що який дуже гарно виглядає, нічим не гірше. І є ось рум'яшки такі мраморні. Трошки по-інакшому, тому що тут в нас а, поєднані відтінки а, світлі та такі рожевуваті. Не хочеться витрачати стільки грошей. Прошу дуже, взяли Milani, замовили і користуємося, і просто насолоджуємося. І чесно, дійсно, коли я беру цю косметику від бренду Milani, не пропадає відчуття того, що Тих, не знаю, п'ятнадцять доларів, в мене закрадається така думка, а чи часом я не заплатила би більше, а заплатила би. І в Milani дуже гарні є ще додатково а, косметичні продукти, і вони теж дуже якісні. Можливо, десь трошечки там підхрамує упаковочка, тому що в бюджетному бренді не може бути все так ідеально, скажімо так. Але я вам дуже раджу спробувати їхній бронзер, їхній setting spray. Um, в них також гарні пудри, такі фінішні, також гарні упаковці. Хочеться мені більше познайомитись з цим брендом, але я якось, якщо купую косметику, то я обираю більше, ну, люкс. Так, зараз я більше обираю косметику Sephora. Хочеться мені і ту косметику а, потестувати, і якось її більше вивчити, зрозуміти. І що? Можливо, якось продовжу з цим брендом знайомство, але, чесно, дуже раджу від себе. І варто замовити. Деколи не варто замовляти щось таке люксове, розпіарене, бо воно виправдовує, можливо, ваших якихось вау-очікувань. А цю косметику варто. І останнім в нашій рубриці буде бренд Revlon. Revlon, так я правильно читаю. От, от, от так. Так, забули. Забули, забули, про що ми говорили ціле відео. Дивимось на упаковку. Дорого? Yes. Багато? Yes. Fancy, дуже fancy, дуже cutesy. А, ну так, fingerprints, наші відпечатки пальців залишаються. Це без цього ніяк. Я отак протираю кожен раз перед тим, як вам показати в камеру. А, ну, в житті так непомітно, тому що в мене зараз так багато світел і це все кидається в око. Але вживу, в житті ні. І мало того, що воно виглядає так вже просто, що ніби його хочеться лизнути, <laughs> воно таке красиве, сяюче, з переливом золота. От тиснення всередині, ніби якийсь золотий пісок, ніби якийсь пісок з пустелі. Не знаю, у мене такі асоціації. А зараз гляньте і можете написати свої асоціації в коментарях. Дуже, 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 дуже вау! Навіть вам так ближче покажу. І хочу сказати, я цю косметику я практично не користуюсь, тому що мені дуже шкода порушити ось тут таке красиве тиснення, але прийдеться. Я декілька разів використала цей бронзер, так дуже-дуже акуратненько. Хочу сказати, що також мені текстура ось цього такого легкого сяючого шимру нагадує Hourglass.
Це якийсь виходить вже тоді аналог. Якщо ми візьмемо Milani рум'яна, ось цей бронзер, і потрібно ще знайти пудру, яка б мені нагадувала Hourglass, буде трошки важко. В таких більш брендах сегменту люкс я знайшла вже аналоги, а от в бюджетній треба постаратися, але я думаю, що це дуже цілком можливо і можна зібрати таке маленьке комбо. Вартість десять канадських доларів. Коли я дивлюсь на цю косметику, яка у мене лежить в моєму боксі, у такому гарному, прозорому, щоб я дивилась на неї, щоб я нею любувалася, я така, угу, що це за бренд, коли я купила? А потім згадую, що це все з мас-маркету. Дуже класний продукт, так як, в принципі, всі продукти, про які я сьогодні сказала по п'ять разів, дуже класні, але так, вам варто придбати, насолоджуватися м'якими текстурами, гарною кольоропередачею і, і таким миловидним виглядом. Шукала я в себе в косметичці ще косметику, яка б відповідала цій рубриці, яку я <laughs> придумала в своїй голові. Але, чи то на жаль, чи то на щастя, я більше такого нічого не знайшла. Можна там щось притягнути за вуха, але я обрала такий самий сок. <laughs> Якщо так можна сказати, таке найбільше, найбільше те, що, на мою думку, відповідає цій реальності. Тому давайте, залишайте коментарі, діліться своїми думками в тих ж самих коментарях, буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. І якщо ви, переглянувши це відео, подумали, блін, та в мене ж також є така косметика, але я про неї не згадала в цьому відео, також напишіть, мені буде дуже цікаво глянути на те упакування і порівняти, чи збігаються у нас з вами думки. А вам ще раз нагадаю, що з вами була Ірен. А, дуже було приємно якось через місяць перерви так посидіти, поговорити. Якщо вам сподобалось і хочеться бачити мене частіше, можете підписатися на мій інстаграм. Ну, на ТікТок теж можете підписатися, але в мене на нього також не вистачає часу, мені більше якось хочеться зараз сфокусуватися на Ютубі, на коротких відео, на довгих відео. Тому так, можете чисто оформити підписку, якщо вам цікаво. Але все ж таки більше запрошую вас на інстаграм та сюди. І почуємося! Ще почуємося з вами неодноразово, я в цьому впевнена. Цілую, люблю вас, не хворійте, тримайтеся, будьте такими прекрасними людьми, як ви є. Цілую, люблю. Бувайте!